Ставлення. Повідомляти у разі затримки. Ви завжди маєте знаходитись на території замовника в потрібний час. Затримуєтесь? Тоді негайно зв'яжіться зі своїм клієнтом. Не користуватися мобільним телефоном під час роботи. Будьте доступні для телефонного зв'язку з офісом Easy Life у робочий час, але приватні дзвінки заборонені. Носіть робочий одяг. Ви маєте завжди надягати відповідний робочий одяг. В офісі можна отримати фартух або футболку, робоче взуття та рукавички. Обмежене спілкування. Уважно слухайте інструкції клієнта. Зрозумійте і запам'ятайте, чого хоче клієнт і що для нього важливо. Не бійтеся ставити запитання, щоб уникнути непорозумінь. Переходимо до наступного відео.